А ви знаєте, чому енергія проблеми постійно росте? Беззупинно, тому що ви наділяєте її силою, ви даєте туди увагу. А краще було би переключитись на те, чого ви бажаєте. Тобто намалювати якусь ідеальну картину своєї реальності, яку би ви хотіли бачити в своєму житті. Ну і, по суті, дозволити собі її, увійти в прагнення мати те, що ти хочеш мати. Тобто уявити, дозволити і постійно транслювати свою увагу, тобто енергію саме туди. Без агресії, без прив'язаності, без конфлікту з цією реальністю, в якій ви зараз перебуваєте. І ви побачите просто, як от ваш світ, ваш настрій, все почне трансформуватися. По суті, є закон притяжіння, є закон дзеркала, який пояснює, що все, що навколо, проекціюється на те, що всередині. Але рулює всім саме ваш стан. Не думки, ваш стан, ваші почуття. Тому орієнтуйтесь на любов, на вдячність і на те, чого ви бажаєте, а не на те, чого ви не бажаєте. Користуйтесь.